Усім доброго дня! Сьогодні в нас на огляді Peugeot 3008 2019 року випуску з мотором 1.5 дизель на 130 кінських сил. Механіка шестиступка. 143 тисячі рідного перевіреного пробігу, весь в рідній фарбі. 18 легкосплавні диски, гума 2022 року в білому кольорі. Ось такий тканівий футуристичний салончик. Вставочки під карбон. Оцініть, як елементи клімату виглядають, як все цікаво. Ось така центральна консоль. Також вставочки під карбон у нас на дверях. Автомобіль привезений з Європи, розмитнений, сертифікований, готовий до першої постановки на облік. Позаду маємо прикурювач, розеточку 12 вольт. Багато місця, я вам скажу. Ось такі вставочки також на дверях поробили, вставочки з карбону, ну, під карбон. Тут у нас є AdBlue, стан гуми позаду. Автомобіль має передні, задні парктроніки, великий місткий багажний відділ. Тут у нас запасочка, докатка та сервісний набір. Також автомобіль має досить хороший кліренс. Цікаві фонарі задні. Стан автомобіля реально близький до ідеалу. Ціленький, чистенький салончик. Ось такі пластикові накладки на двері. Передні, задні електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, підігрів дзеркал, шкіряне мультикермо, обмежувач швидкості, круїз-контроль. Пробігу у нас 143 741 км на сьогодні. Датчики світла, дощу, салонне дзеркало з автозатемненням, сенсорна багатофункціональна мультимедіа, Bluetooth, гучний зв'язок, Android Auto, Apple CarPlay. Ось так у нас автомобіль запускається. Клімат. Також є вибір режиму покриття дороги, електростоянкове гальмо. Ось так у нас виглядає куліса перемикання передач.
Підстаканечки. Ось такий у нас підлокітничок з бардачком. Дуже цікавий автомобіль з гарним незвичним дизайном. Перейдемо до підкапотного простору. Так, зараз ми знайдемо. Ось так у нас виглядає підкапотний простір. Все чистеньке, гарненьке. Також є противотуманні фари. Автомобіль у нас знаходиться у місті Вінниці, вулиця Ярмоли Мелешка, 1В. Автомайданчик Вінкар. Також багато автомобілів можете знайти на нашому сайті. І маємо великий вибір автомобілів у наявності. Також нагадую, що є доставка по Україні. Можемо доставити вам в будь-яку точку. Будь-які перевірки, телефонуйте, запитуйте. Надам будь-які фото, відео, все, що забажаєте. Що ж, автомобіль знаходиться у місті Вінниця. Приїжджайте, тестуйте, забирайте. Дякую, що були з нами. Бажаю усім гарного дня.